Минулої ночі ворог скерував по Україні п'ятнадцять дронів «Камікадзе Шахед». тринадцять з них збили наші сили протиповітряної оборони. Безпілотники запустили з північного напрямку.
Атакували з півночі, атакували центральні, східні області. Ну, є перелік населених пунктів, де ми не будемо так детально його озвучувати, де нищились ці дрони камікадзе нашою протиповітряною обороною.
А по Краматорську окупанти гатили ракетами. Дві з них влучили в місцеву школу. Будівля майже вщент зруйнована. Також пошкоджено п'ятнадцять багатоквартирних будинків. Постраждалих, на щастя, немає.
З цього боку впала друга ракета, теж зруйнована частина будівлі школи. І утворилася величезна просто вирва, ось яка глибока.
Збройні сили України виснажують війська Росії в Бахмуті і створюють сприятливі умови для контрнаступу. Такі висновки Інституту вивчення війни. Наші бійці міцно тримають оборону міста. Там зберігається логістика, є можливість доставляти боєприпаси, провізію та забирати поранених.
Питаються продавити наші фланги, але Державна прикордонна служба України спільно зі своїми побратимами стоїть незламно на своїх позиціях. Ми робимо все максимально, не зайшли в місто, бо Бахмут – це Україна.
На Луганщині ж росіяни збільшили кількість обстрілів та атак на Білогорівку та Кремінну, а от на Сватівському напрямку Збройні сили України мають певний успіх.
Наші підрозділи Збройних сил України відбивають повністю всі атаки. Була б команда, ще б могли б мати певний успіх в тому сенсі, що могли б просуватись далі.
На півночі України триває укріплення рубежів для довготривалої оборони. Там провели радіаційну розвідку, визначились, де саме можна ставити споруди.
То там радіація дуже висока. Я не Будемо показує все. Дозиметр.
Також українських захисників у північних та центральних областях забезпечили електрогенераторами.
Скільки дозиметрів? Командування вирішило будувати, значить, такі ВОПи, значить, такі будівлі, де ми проживаємо, мешкаємо, от, з желізобетонних конструкцій, потім обшивати все це, значить, дерев'яним брусом, стягувати скобами, ну і долаштовувати на свій лад.
Забрати і поділити такі наративи тоталітарного режиму наслідують окупанти Мелітопольщини. Протягом декількох тижнів загарбники провели масові рейди, шукали безхазяйне житло, аби потім віддати його колаборантам, гастролерам з Росії та військовим.
Вони почали збирати трудові колективи медиків, вчителів і пропонувати всім ставати на чергу, ну як це було в Радянському Союзі, для того, щоб викрадене житло та викрадені будинки роздавати між тими людьми, яких вони сьогодні збирають чергу.
А на Херсонщині під час чергового обстрілу патрульні допомогли жінці на останньому місяці вагітності дістатися лікарні. У повній темряві під звуки вибухів екіпаж супроводив авто з породіллею до медзакладу. Там на неї вже очікували лікарі.
Веселий час, вирішила народжувати трішки в небезпечну мить. Ну, варіантів немає, їдемо.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.